Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роули. Я вже 23 роки проживаю в найбагатшій частині Великобританії, яка називається South East, і центром якої є Лондон. Але це зовсім не означає, що всі, хто проживає в цій частині країни, заможні люди. Та й поняття бути заможнім дуже відрізняється від того, що уявляють собі українці. Саме так вважає мій чоловік, який є англієць. Чим заможніша людина в Британії, тим більше вона має відстань від своїх сусідів, тим більше вона має ділянку землі із садом та квітами. Тим більше вона живе оточена історією багатьох віків. І тому, чим більш заможніша людина, тим далі вона живе від міста. Винятком є деякі мільярдери, які мають свої будинки в Лондоні, та які, як правило, є володарями маєтків в селі, якщо вони не іноземці. І саме до села ми сьогодні вирушаємо. І саме британське село підтримує Україну найбільше. І доказом цього є жовто-блакитні українські прапори, які ми бачимо по всій дорозі нашої подорожі з міста Гастінгса, де ми проживаємо, до містечка Тентенден, до якого ми добираємося за 45 хвилин з дому. На жаль, погода нас зовсім не радує, але так приємно вирватися із міста навіть взимку. Ми прямуємо до містечка Тентенден, яке більшість людей вважає селом, тому що там проживає всього 7,5 тисяч мешканців. І у нас є дві причини його відвідати. Перша та сама важлива, воно знаходиться всього 20 кілометрів від міста Ашфорд, про яке я розповідала вам в попередньому моєму відео.
Те, І де Центр
Центр міста у дуже великому занепаді, і майже ніхто не бажає його відвідувати. І більшість людей, які там живуть, як і в інших містах Британії, не в змозі дозволити собі жити у сільській місцевості. Але якщо у них є можливість хоч трішки себе чимсь розважити, то вони їдуть саме до крихітного містечка або села Тентендена, до якого можна дібратися тільки своїм транспортом. Бо автобуси, як і в наших українських селах, ходять дуже рідко, тому що кожний дорослий Мешканець таких сіл має свою машину, тож майже зовсім немає потреби для громадського транспорту. Другою причиною відвідування містечка Тенденден є те, що там минулого тижня відкрився новий ресторан. Ми планували приїхати на відкриття ресторану і показати його вам, але, на жаль, погода нас підвела. Та й сьогодні вона не така, як ми її очікували. Тож перепрошую за сіре та дощове англійське небо. А ось ми заїжджаємо вже і до центру містечка Тенденден. Так, дороги не такі, як українські, особливо взимку, навіть і в заможніх частинах Англії. Коли мене привезли з гордістю сюди 20 років тому, я не могла зрозуміти, ну що ж тут такого гарного. Мені потребувало майже 10 років, щоб зрозуміти, що саме ось тут, в таких селах, знаходиться англійська душа. Тож, якщо іноземці їдуть до Лондону та інших історичних міст Британії, то самі британці їдуть на екскурсію або відпочинок ось саме до таких маленьких містечок і сіл. І ви, мабуть, запитаєте, ну що ж тут вказує на те, що це заможня місцевість? Дивлячись на людей на вулиці, цього не скажеш. Вони звичайні. Так, це тому, що сама важлива риса британського характеру – це скромність. І найскромніші – це заможні люди. Вони не люблять виділятися з натовпу і вдягаються так, як люди навкруги їх. Але це не значить, що в них немає дорогого вбрання. Ознакою заможності цього села є супермаркет Waitrose. Саме сьогодні відбулася доставка продуктів, і ми плануємо пізніше з вами завітати до нього. На центральній вулиці, де ми з вами знаходимося, я нарахувала більше 20 промислових магазинів високої якості. Ну і, звісно, з високими цінами. Такі крамниці можна побачити тільки в Лондоні та ще в декілька туристичних містах Англії та всієї Британії. На протилежному боці вулиці ми бачимо ресторан, до якого ми завітаємо пізніше. А поки що ми прогуляємося по центральній вулиці цього чарівного містечка. Це туристичне агентство. А ось тут високоякісні товари для бані. Незважаючи на те, що тут проживає тільки 7,5 тисяч мешканців, Тенденден входить в тридцятку найкращих міст Британії по якості магазинів. А тут можна придбати високої якості Товари для чоловіків. Саме так вони вдягаються для особливих нагод, які проходять в англійських селах. На відміну від міста Ашфорда та більшості британських міст, тут немає пустих приміщень, де були ресторани та крамниці, які закрилися. За конкуренції тут також закриваються магазини, але швидко відкриваються нові. На відміну від українців, тут не дуже переймаються якістю тротуарів та доріг, але дуже важливо, щоб були старовинні будівлі, в яких знаходяться крамниці та традиційні паби. Я запитала у мого чоловіка, що йому більше всього подобається тут. А він сказав: простір, зелень та чудова архітектура. Так, британці не люблять нічого сучасного. А для молодих мешканців цього містечка села важливе те, що неподалік від них, а точніше 22 кілометри звідси, в селі Бенендон знаходиться одна з найкращих приватних шкіл Англії, де навчалася принцеса Анна. На такій же відстані знаходиться ще одна приватна школа в містечку Кренбрук, яке я вже вам показувала. Освіта в таких приватних школах вам обійдеться 35 тисяч фунтів в рік без проживання, яке коштує ще 10 тисяч фунтів в рік. Але Тендентон знаходиться в графстві Кент, де іще існують граматичні школи, які залишилися тільки в двох графствах Британії. Саме вони дають чудову освіту на рівні приватної школи, але безкоштовно. І щоб потрапити до такої середньої школи, діти здають екзамен в 11 років, щоб пройти конкурс. І це одна із найважливіших причин, чому тут так всі хочуть жити. А ось тут, як з'ясувалося, живуть люди похилого віку. В Британії є дуже багато житла, яке дозволено купувати тільки тим, кому за 50. А тут знаходяться звичайні, дорогокоштовні, чарівні англійські будиночки, яким часто по 200, а то й більше років, і якими так пишаються їхні мешканці. А ось тут який приємний сюрприз. На жаль, українських прапорів поменшало в Британії, але в селах вони залишаються. А ось там ми помітили нові будівлі вдалині, які так вміло сховані за старовинними. Як з'ясувалося, це захищене житло для людей дуже похилого віку. Це не державне і не безкоштовне житло. Коли британці досягають 80 років і більше, то, як правило, вони продають свої будинки та перебираються до квартир. В такому житлі, як тут, є консьєрж, який щоранку спілкується з мешканцями цих квартир. А ось попереду просто звичайні мініатюрні будиночки. У більшості з них також живуть люди похилого віку. І ми знову виходимо до центральної вулиці, де знаходяться тільки старовинні будиночки. Вони не співпадають з українським баченням комфорту, вони не мають двійних вікон, мабуть, будуть здаватися вам холодними. Бо британці дуже загартовані, майже не включають опалення взимку. І, як кажуть, краса потребує жертв. А ось тут знаходиться косметична клініка, яку відвідують, як правило, не тільки мешканці крихітного містечка, але й сел, які знаходяться поряд. Теплу пору року Тентенден відвідують багато британських туристів, а взимку їх майже нема. А попереду на розі вулиці ми бачимо вхід до маєтку. А ось тут рік назад закрився паб, але з нього дуже швидко зробили готель. А зараз ми ще раз можемо побачити вхід до маєтку на протилежній стороні вулиці, який знаходиться за старовинними цегляними стінами. А тепер ми на протилежній стороні вулиці. Тенденден взимку не виглядає таким чарівним, як влітку. Тут, як правило, дуже багато людей за цими столиками. Тут є три ювелірні крамниці, а це традиційна британська чайна, яка дуже притягує туристів. І відкрита тут ще з 19 століття. Місцеві мешканці також її полюбляють. Але, на жаль, вона щойно закрилася, бо вже 5 годин вечора. А у нас є нагода подивитися, як виглядають вітрини меблевої крамниці. Вони досить гарної якості, але нові меблі не дуже популярні, м'яко кажучи, серед заможніх британців, які живуть в більшості в старовинних будинках. І за правилом гарного смаку меблі відповідають віку будинку. Тож мешканці тільки нових будинків, як правило, купують нові меблі. Будівництво нового зустрічає великий супротив, особливо в сільській місцевості. А зараз ми завітаємо в один із двох супермаркетів, які знаходяться у цьому містечку. Це найбільший супермаркет Британії – Tesco. Він не дешевий супермаркет, але є дорожчі. Перепрошую за погані зйомки, бо знімати заборонено. В Британії катастрофічно не вистачає житла.
Тому і ціни на нього дуже високі. В той час як володарі існуючих будинків пишуть організовану петиції, щоб заборонити будівлю на незабудованих зелених клаптиках землі, які вони так цінять і так багато платять, щоб тут жити. А в книжковій крамниці можна придбати книгу про Бориса Джонсона зі знижкою 50%. Це тому, що в січні скрізь ідуть розпродажі. І всі ці чарівні крамниці знаходяться в старовинних будівлях. І саме вони роблять містечко таким романтичним, особливо вночі. А ось так виглядає один із пабів. Ще тільки 5 годин, тому скрізь пусто. На центральній вулиці тут знаходяться три паби та декілька ресторанів. Ця місцевість, центром якої є Тендентон, віками була процвітаючим аграрним районом, де вирощували хміль, а зараз закуповують в Китаї. На околицях містечка розвивається овцеводство. Із середніх віків Тендентон відомий як виробник високої якості шерсті. Ми завітали до самого дорогого британського супермаркета, який називається Waitrose. Вважається, що він продає продукти найвищої якості. На превеликий жаль, після Брекситу та з початку війни в Україні полиці не виглядають такими повними, як раніше, особливо після 5 годин вечора. І в порівнянні з українським супермаркетом Сільпо вибір тут не такий-то і великий. Але позитивне те, що ввечері є розпродажі в кожному магазині. Тож, можливо, тому є пусті полиці в магазинах зараз, а вранці вони будуть наповнені знову свіжими продуктами. У британських супермаркетах ви ніколи не зустрінете продукти, в яких закінчився термін їх споживання, бо такі продукти не дозволено продавати. А тепер ми йдемо до ресторану, який в минулому був кінотеатром. Він належить до сітки успішних ресторанів, в якому можна замовити їжу з усього світу. По вівторках після 5 тут спеціальна пропозиція. І коли ви купуєте їжу, то келих вина вам дають безкоштовно. Багато британців люблять заморську їжу. Це тапас з мексиканськими, корейськими та марокканськими блюдами, на яких спеціалізується ця сітка ресторанів. Сьогодні вівторок, а людей прибуває з кожною хвилиною все більше і більше. Зважаючи на те, що вівторок, як правило, один із найтихіших днів тижня в ресторанах. Британці дуже полюбляють іноземну їжу і їдять її частіше, чим традиційну британську їжу. А зараз прийшов час повертатися додому та попрощатися з вами. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете про свої враження. До побачення!